Ну, наступати завжди набагато складніше, ніж оборонятися. І тут, знову ж таки, якщо звертатися до тих повідомлень, які з'являються в пресі, то величезна кількість живої сили, так, яку акумулює противник. Але ж не лише жива сила, тут потрібна і техніка, і підготовка, і боєприпаси. А з огляду на те, як ми бачимо, як спалахують склади з боєкомплектом на окупованих територіях, чи є шанси і ресурси у ворога на ось цей потужний наступ?
Звичайно, ігнорувати чисельну кількість противника неможливо. Я не зовсім поділяю точки зору, що, мовляв, треба дивитися на противника як на якесь раціональне явище. Збірна Чорнобаївка, збірний острів Зміїний і наймій улюбленіший приклад – це збірний понтон через Сіверський Дінець весною минулого року, де на одному місці вони за добу часу клали 5 разів понтон, спалили 800 чоловік, а навіть більше, повноцінну батальйонну тактичну групу, втратила там поза 70 одиниць техніки. Ну, тверезо мислячі люди, які рахуються із реальністю і знають, що таке здоровий глузд, не можуть у межах доби на одному місці класти 5 разів понтон. А росіяни це зробили. А якщо ми беремо саме такий спосіб їхнього мислення, то від них можна чекати чого завгодно. А отже, ще раз, технічне забезпечення цих колосальних великих піхотних хвиль для них не стоїть. Вони використовують класичну сталінську методичку часів Другої світової війни. Сталін практично дослівно казав, що росіяни, ну в той час русські, як так воно звучало, якщо вже так геть бути точним, за ціною не постоять. Ми не можемо програти на полі бою. Скільки треба солдатських життів, стільки буде заплачено. Більше того, пам'ятаємо розмову між Жуковим і американським генералом Дуайтом Ейзенхауером одразу після війни на одній із чисельних конференцій. А отже, Ейзенхауер його спитався, як ви вирішуєте проблему протитанкових мінних полів? Та елементарно просто, кілька піхотних дивізій, а потім танки уперед. Там насправді нічого не змінилося. Підкреслю, не змінилося і не зміниться. І якщо дійсно у частині забезпечення повноцінного широкомасштабного наступу, починаючи від якісних танків, скажімо, там Т-72, Т-80, Т-92, у них вже з'являються проблеми доволі серйозні. Зрештою, 95% їхнього танкового потенціалу, той, котрий був на марші, це 3400 одиниць перед початком війною, ми вже їх доходимо, добиваємо майже до 100%, безпрецедентне явище у світовій історії. Це саме стосується і броньованих машин, майже половину всього запасу від 14 тисяч, котрих у них були, ми вже перемололи, безпрецедентні втрати по авіації і тому подібне, і так далі. Разом з тим, автоматів Калашникова випустили майже 100 мільйонів. Стареньких рушниць Мосіна 1791 року розробки 37 мільйонів. Самозарядних карабінів Сімонова 15 мільйонів. Зброя Другої світової війни, ППШ, ППС разом 8 мільйонів. І ця лінійка дуже, дуже, дуже довга. Звичайно, цих мільйонів на складах немає. Однак сотні тисяч і боєкомплекти до них є. Дати навіть той самий ще Другої світової війни ППШ в руки, у ньому 73 патрони, і за родину, за величие, 5, 6, 10, 7, не знаю яка, 20-та хвиля оцього людського мориска у них буде, підкреслю, буде. Ми робимо, на мій погляд, ще раз, все, що кажу, моя упереджена позиція, підкреслю, я можу помилятися, а інколи навіть хочу помилятися. Ми чомусь і на вже практично рік війни триває, ми намагаємося на них досі натягати якийсь одяг здорового глузду. Це треба припинити робити. Це некоректно. В них така логіка, яка не розгадується. Тобто, підсумовуючи цю свою дещо затягнуту відповідь, чим у них все менше і менше і менше. А от ким, на жаль, є. І вони не будуть зупинятися.
Ну, до речі, один із українських військових радників в анонімному інтерв'ю Financial Times, він припустив, що наступ ось цей, який буде, росіян можуть очолити елітні підрозділи. Ви поділяєте цю думку? І чи був час підготувати ці підрозділи, враховуючи, знову ж таки, втрати кадрових офіцерів російської армії?
Чи здійснював противник підготовку свого особового складу? Здійснював. Це правда. Однак по-справжньому якісно підготовлений особовий склад перемелений у перші місяці цієї війни. Тобто того 200-тисячного дійсно добротного підготовленого контингенту, котрий був на початку війни, я його умовно називаю перший контингент, контингент вторгнення, у них точно вже немає. Чи є ще якісь рештки, скажімо, десантно-штурмових військ, чи там морської піхоти, яку притягнули аж із тихоокеанського узбережжя? Звичайно, що є. Чи можуть їх поставити в авангард удару? Можуть поставити, і скоріш за все, що так і буде. Але давайте підемо від протилежного. Якщо на початку цієї війни, маючи дійсно дуже якісне підготовлене угруповання, найкращу техніку, яку тільки могли мати, і найголовніше, вдарили зненацька, будемо чесними, ми не сподівалися, що цей удар відбудеться, він відбувся, ми до нього готові не були, але ми таки витримали. І тобто північ ми свою відбили. А за майже рік часу, гарантую нашому глядачу, там побудована нова лінія Маннергейма, а може навіть нова лінія Зігфріда. Все, що там можна було замінувати, побудувати найсерйозніші фортифікаційні споруди, починаючи від танкових їжаків і протитанкових ровів з усіма можливими різновидами колючого дроту і так далі, і тому подібне, це все зроблено.
Тому як вони собі збираються це все проривати, плюс на початок цієї війни їхня штурмова авіація заходила в наш повітряний простір і здійснювала важкі ракетобомбові удари, як на рівні армійської авіації, маю на увазі ударні гелікоптери, в першу чергу Мі-24 і К-52 «Алігатор», так і штурмовики, починаючи від Су-25 «Грач», закінчуючи найновішими Су-30, Су-34 і Су-35. Рівень нашої протиповітряної оборони кратно зріс. Останнє залпування крилатими ракетами і шахедами показало, що ми підняли коефіцієнт збивання до 90%. Нагадаю, що і шахеди, і крилаті, і балістичні ракети значно, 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 аж тричі підкреслюю, важче збивати, аніж збивати гелікоптери і літаки. Тобто без авіаційного прикриття шансів у них насправді немає. На що ж вони розраховують, я дійсно не можу. Ні, хоча я перепрошую, я насправді можливо маю версію, на що вони розраховують, і я її озвучу. Путін вважає, і все його оточення, що колосальними великими піхотними хвилями вони можуть добитися виснаження нашої оборони і вийти на якусь точку лінії розмежування і починати переговори про певне перемир'я, про якусь оперативну паузу. Їм насправді це перемир'я колосально потрібно. Нам теж дуже і дуже і дуже важко. Але в стратегічному контексті кожен день, кожен тиждень, кожен місяць працює на нас, не на них. Бо їхній воєнно-технічний потенціал вичерпується. Танків Т-72 виробляти не можуть взагалі. Лінія деградувала ще в 1998 році. А стратегічні бомбардувальники Ту-92МС і Ту-22М3, з яких завдаються ударами ракетами Х-101 і найгіршою ракетою Х-22, вони 92-го і 93-го року виробництва відповідно. Їхні технологічні ресурси, особливо навантаження на двигуни, понижуються з кожним місяцем. Прийде точка, вони банально виснажаться. Паливне ембарго запрацювало 5 лютого. Ми вже маємо результати за січень місяць, мінус 50% надходження від нафтогазових прибутків у російський бюджет. А на кінець весни, початок літа ця ситуація взагалі буде катастрофічною. Отже, їм критично потрібне перемир'я. І чому я вважаю, що така стратегія розігрується, це так звані дивні заяви Лукашенка, що, мовляв, давайте ми з вами, панове українці, підпишемо якийсь пакт про ненапад. Та не Лукашенко говорить, говорить Путін. Він шукає переговорну точку. Таку саму приблизну заяву зробив прем'єр-міністр Угорщини Орбан, що немає ніякої України, є Росія, а те, що там на тих нічийних землях відбувається, треба вести до миру і до переговорів. І що найнеприємніше, подібний сигнал дав навіть Ердоган, що, мовляв, нарешті треба шукати якусь переговорну точку.
Про мир просить слабша сторона. Так от, у загальному підсумку всієї моєї аргументації, оцей колосальний тиск на східному плацдармі і потенційний удар у напрямку півночі – ніщо інше, як спроба вийти на переговорний процес для заморожування лінії розмежування. Чи для нас це прийнятно на цю хвилину? Жодним чином. Скажу словами останнього командувача армії УПА. Перемовини з ворогом мають тривати рівно на довжину автоматної черги. Разом з тим, треба бути чесними і відвертими. Усі війни без винятку закінчуються якимись документами. Питання, хто переможений і хто переможець. Упевнений на 100%, що рано чи пізно хтось від російської влади, не знаю хто, підпише капітуляцію. Питання лише, коли це станеться. Цього не може спрогнозувати найсвітліший розум.
Стосовно, дивіться, погоди. Є такий термін у багатьох військових аналітиків, як метеорологічне вікно, яке визначатиме там хід бойових дій найближчим часом. Ось це метеорологічне вікно, наскільки воно зараз широке з огляду на морозну погоду?
Направду, погода відіграє колосальне значення у найрізноманітніших битвах, війнах і тому подібне. Я страшенно люблю історичні паралелі. В 971 році наш український князь Святослав провів цілу низку бойових дій під так званим Доростолом. Це сучасна Болгарія, воюючи із Візантією. І там насправді сталося унікальне явище. Сонце і пилова буря зіграли не на руку тоді русичам, і ця низка битв у підсумку була програна. Нагадуємо Сталінградську битву, час, коли були просто лютезні морози, німці не мали достатнього банального одягу, а це відповідно відморожування кінцівок і неповноцінні бойові дії, і відступ Наполеона із Москви. Влупили такі страшенні люті морози, що насправді підірвали стратегічний обоз. Це дуже важливо. Наполеона він уже не мав динаміки, і Ватерлоо було не на його користь. Більше того, навіть великий Джордж Вашингтон свого часу скористався морозами, і як тільки почалася війна за незалежність, дуже влучно і вдало, використовуючи саме погодні умови, завдав ураження британським військам. Так свідомо десь привів кілька історичних прикладів, щоб ми розуміли, що погода відіграє суттєву роль. Зараз погода є морозяна, техніка здебільшого рухається і їхня, і наша. Але є нюанс. Росіяни не мали, не мають і не будуть мати такого якісного забезпечення особового складу, як має сьогодні Україна.
Таке явище, як волонтерство, у них просто не існує. Там більше того, вони навіть мавпують із нас оте, що називається «повернися живим». Повернись живим, вони там також щось пробують робити, але масштаби і об'єми того, що забезпечує нашого солдата і що їхнього, просто неспівмірні.
Угу.
Більше того, у них у Думі ще восени був зареєстрований закон про перехід і перевдягання їхньої армії у ватну форму одягу. Це не жарт. Це не жарт. Тому що під час мобілізації до 1,5 мільйона комплектів одягу щезло зі складів. Маємо подякувати російським генералам за розпил їхнього бюджету, бо це також і все однозначно.
Корупція.
І знову ж таки, будемо чесними, якби не така масштабна корупція в Російській Федерації, нам дійсно було б не переливки. Вони зробили ставку.
Пане Петре, а ви пам'ятаєте, як на початку, власне, повномасштабного вторгнення наші антикорупційні органи навіть листа писали офіційного, де дякували за корупцію, яка, зрештою, роз'їла російську армію? Вони не змогли продемонструвати якихось таких результатів, на які сподівалися.
Цілком погоджуюсь. Цілком погоджуюсь, і треба подякувати російським генералам. Вони дуже сильно ослабили свою власну армію. Їхня модель воєнного укладу не витримала жодної конкуренції. Це вони з маленькою Україною не можуть собі дати раду. От ми собі уявімо, якби вони вступили в повноцінні бойові дії, скажімо, з армією США. Та це кілька днів війни максимум. Але знову ж таки, давайте не будемо недооцінювати противника і не закидати його капелюхами. Насправді немає нічого найгіршого. Гіршого, бо як казав великий Отто фон Бісмарк, один із батьків Другого рейху, який насправді розглядав росіян потенційним дуже серйозним противником і ніколи ними не нехтувати, то в нього є дуже гарний вислів на цей випадок. Росіяни не настільки сильні, як би вони хотіли цього, але не настільки слабкі, як би хотіли цього їхні сусіди. Підкреслю, війна екзистенційна. Московський імперіалізм також б'ється на смерть. Чи не єдину правду, котру вони кажуть на своїх пропагандистських майданчиках, особливо вустами цієї, вибачте, я її людиною не можу назвати, пані Сімонян, навіть не пані, я не хочу вживати лайливих слів, як я до них ставлюся, що якщо ми умудримося програти, то нас не буде. Знаєте, вона права на 100%, як вони програють, їх не буде. А якщо так, то ми усвідомлюємо, наскільки це люта цивілізаційна війна. Ми б'ємося не тільки за свою незалежність і за своє виживання. Ми ж направді є бойовищем світової демократії проти світових тираній. Нас мацає не тільки Російська Федерація, котра вирішила відновити свій імперський статус, а нагадаю, без України імперський статус неможливий, але ще й дуже пильно спостерігають за цією битвою і китайці, бо китайці – це також тиранія, і вони дуже добре усвідомлюють, що якщо Україна не витримає, ми капітулюємо, то значить можна робити абсолютно усе, що заманеться.